Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. На дворі грудень місяць. І всі мережі магазинів готуються до святкування Нового року. Прикрашають свої магазини і виставляють багато краси на продаж. Дуже багато новорічного декору, все таке святкове, блищить, мерехтить і просить, щоб його придбали і купили. Сьогодні я знаходжуся в мережі магазинів «Рост» в місті Харків. Дуже тут багато всього цікавого, але одразу хочу сказати про те, що дуже зросли ціни на рослини. Ось така орхідея в мене була, це Peaches. Дуже вона гарна в таких легатоподібних кольорах. Далі ось така чудова велюрова квіточка гарна, сурф-сонг присутній. Дуже-дуже багато орхідей, монтре, там ще орхідеї цікаві, такі крупноквіткові. Взагалі тут дуже гарна якість, але так дивишся потихеньку на ціни. Мінімальна так була п'ятсот тридцять, п'ятсот шістдесят. Орхідеї чудові. Я, якщо чесно, собі вже придивляюся якийсь такий подаруночок на Новий рік. Ось така плямиста, дуже гарна в неї цікава губка. Там орхідейки теж. Стан нормальний, корінчики є, всі орхідеї здорові, в цілому відповідають, напевно, своїй ціні, тому що можна купити в Епіцентрі набагато гіршої якості і за більшу суму. чотириста п'ятдесят гривень такий гарний венозний бігліпчик, рожево-білий, теж цікавий. Людізія. І тут біля неї стоять ось такі мінічки орхідеї. Дуже велика ціна, як на міні чотириста двадцять гривень. Вони в моховому стаканчику знаходяться. Ось така мультифлорка гарна. Таку я бачила вже в оглядах у дівчат, і вона багатьом подобається. Але, чесно, щось вона такий стан має не дуже. Є питаннячка там по шийці, по корінчикам, багато чорного там. Ось така гарна, подивіться, яка вона прикольна. Якийсь мутантик, такий щось цікавеньке. Квітки дуже не схожі один на одного. Жовта з такою рожево-червоною губою мені дуже подобається. Ось такий бігліпчик, я взагалі на нього просто запала. Ну, чомусь ви бачите, ароматні мультифлори то само собою, а останнім часом я дуже багато уваги звертаю, ну і беру в свою колекцію бігліпи. Щось в них таке є, але кажуть, що вони дуже якісь нестійкі до хвороб. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, який у вас досвід з бігліпами.
Дуже-дуже багато гарних рослин. Я все вишукую собі мутантика, хочу собі на Новий рік придбати якогось мутантика цікавого. У мене вже є такі думки, що саме я хочу. Тепер я шукаю, де це можна придбати. Ось такий сьогодні у нас був огляд. Сподіваюся, було цікаво. Іначе і квіти показала, і ціни, і новогодній настрій. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.